Прогулянки, де чути шелест листя і гомін перехожих.
Вечори, під час яких, зібравшись всі гуртом, ми вирушали на пошуки пригод.
Шкільні тижні, які минали з посмішкою на обличчі та вірою у веселе завтра.
Для багатьох з нас це було початком, початком далекого і в той час близького грандіозного нового. Але.
Тепер початком відліку є 24 лютого, час, коли все змінилось, а з ним змінились і ми.
Вибухи, свисти над головою, безсонні ночі та біль, який підкрадається щораз при згадці ситуації навколо та про кожного, хто з нею зіштовхнувся.
Це все назавжди залишиться з нами, всі зруйновані мрії, всі життя та всі втрати.
І знаючи це, ми повинні боротися, боротися надалі й пам'ятати, чого це нам вартувало.
Пройдем разом, усе і всюди, пліч-о-пліч, попри сльози і страх.
Ми українці. Україна була й буде, і ніхто і ніщо не подолає нас.